Привіт, любителі цікавих історій! Приготуйтеся відкрити дверцята, бо сьогодні ми вшановуємо одного з найважливіших і найхолодніших героїв нашої кухні, без якого наше життя було б значно складнішим. 8 серпня – день народження холодильника. Саме цього дня у 1834 році американський винахідник Джейкоб Перкінс отримав перший патент на машину для виробництва льоду. Хоча це ще не був звичайний нам холодильник, саме цей винахід став важливим кроком до створення сучасної системи охолодження. Мета свята дуже проста – відзначити інженерну думку, яка змінила побут мільярдів людей. Нагадати, що холодильник – це не просто побутовий прилад, а основа сучасної харчової безпеки та комфорту. Згадати, як холодильник рятує нас від зіпсованої їжі, дозволяє зберігати продукти довше і готувати заздалегідь. Перші примітивні способи зберігання їжі в холоді сягають давніх часів. Люди використовували льохи, снігові ями та лід, який збирали взимку. Перші холодильні машини, як і винахід Перкінса, були громіздкими і використовувалися переважно на виробництві. У будинках все ще користувалися льодовиками, дерев'яними ящиками з льодом. У 1913 році з'явився перший електричний холодильник для домашнього використання. Це була величезна і дорога конструкція. Саме в 20-х роках минулого століття почався масовий випуск холодильників. Це був справжній прорив, що дозволив жінкам менше часу проводити на кухні та звільнив їх від щоденних походів за продуктами. Історія холодильників в Україні тісно пов'язана з епохою, коли вони стали масовим явищем. Багато хто пам'ятає легендарні моделі «Дніпро», «Мінськ» чи «Донбас». Вони були громіздкими, гучними, часто потребували розмороження, але й водночас стали символом добробуту і прогресу. Сьогодні українські виробники також займають свою нішу, пропонуючи якісні та сучасні холодильники, які відповідають світовим стандартам. Сучасні холодильники – це розумні пристрої з сенсорним управлінням, функцією No Frost, зоною свіжості та навіть вбудованими екранами, що дозволяють перевіряти вміст і робити закупи онлайн. Також транслювати телепередачі, приймати повідомлення зі смартфонів і навіть не допускають господаря до його надр після певного часу. А чи знаєте ви, що у стародавній Персії інженери будували спеціальні будівлі з багатошаровими стінами в 2 метри завтовшки? А імператор Нерон обожнював делікатеси, які складалися в спеціальних сховищах, куди постійно привозили лід з навколишніх гір. Цікавий факт: у перших моделях використовували токсичні гази, такі як аміак і фреон.
Це було дуже небезпечно, і витоки могли призвести до отруєння. А сьогодні існують холодильники для косметики, вина і навіть одягу. Характерне гудіння компресора стало символом домашнього затишку. Тож відсвяткуйте цей день, відчинивши дверцята свого холодильника і поглянувши на все його багатство. Згадайте, як би ми жили без нього, і подякуйте цьому кухонному велетню за його важливу роботу. А якому холодильнику ви віддаєте перевагу? Поділіться своїми думками у коментарях і поставте уподобайку, якщо ви вважаєте холодильник генієм вашої кухні.